Всім привіт! Це ЄвроХаб – місце, де просто зараз формується майбутній представник України від учасника нацвідбору до потенційного переможця Євробачення.
А ти не пускає.
Ага, так хочу. Стоп. Ні, ні, не приймаю.
Fuck! Нормально, нормально, нормально. Ні, давай, нормально.
Ну, звичайно.
Професійні засоби від Matrix допомагають почуватись впевнено нашим учасникам, наче вони вже на сцені Євробачення. А в Єврохабі з Джамалою ми покажемо вам все, що зазвичай залишається за кадром.
А можеш не... А вибач мене, не можеш не м'явкать?
Standing the fire, my heart is a thunder.
Calling my name, а терапевта.
Ми тут в кінці маємо всі це співати.
Ага.
Саме найголовніше, як знайти свою пісню. Я би все ж відштовхувався від пісні. Через те, що якщо нема пісні, ніякий бренд, ніякий маркетинг, ніяке позиціонування і навіть, можливо, ніякі бабки не спасуть.
Але і пісенний конкурс також вимагає від виконавців певних кроків по створюванню композицій, які вже можна сміливо назвати стандартами.
Пісня без харизми, без бекграунду, без особливого автентичного посилу, вона не спрацює.
Дивіться просто зараз, з чого починається будь-яка заявка на нацвідбір. Що таке сонграйтерство? Якою має бути та сама переможна композиція? І як написати її так, щоб увійти в історію? Юху! <laughs> Привіт!
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас, вітаю.
Привіт, привіт.
Привіт! Привіт, привіт, моя красуня.
Як справи?
Привіт, друзі, я вас вітаю, вітаю. Шорт-ліст.
Дякуємо.
Дякую.
Шорт-ліст, ні. Пісня складається з сенсу, з виконання і виконавця, да, тобто персонажа, харизму.
Всім привіт!
Це гурт «MOLODI». Офіційно нашому гурту 3 роки. Перша наша спроба подачі заявки на нацвідбір – це був 22-й рік. Ми не викупали, що таке Євробачення.
Звісно, ми навіть не пройшли у лонглист. Друга наша спроба була в тому році. Була дуже жорстка, неймовірна підготовка, потім фінал і друге місце нацвідбору.
Не вистачило вокальної впевненості. Я вийшов на сцену, і в мене все тіло прям.
Зараз ми реально відчуваємо, що стали сильно сильніше.
Ми прийняли рішення, що цього року теж хочемо вже дати той виступ, котрий буде гідний все ж таки першого місця.
Кирил, в тебе, значить, будемо говорити вже про те, що Те, що було, і як нам це покращити.
Є багато переживань, тому що хочеться зробити все класно.
Іноді буває, ховаєшся, ховаєшся за якоюсь невпевненістю. Ага, не знаю, як заспівати, значить, що ти робиш? Не впевнені. А мені хочеться, щоб вони були впевненіші, ніж минулого року, і тому я більше на них тисну. Я бачу потенціал і розумію, що їм не потрібно говорити: "Ой, молодці, сідайте п'ять". Ні, з ними так не працює, бо вони завтра зовсім нічого мені не зроблять. То я це тобі для того, щоб налаштуватися і вже бути там. Стоп. Ні, ні, не приймаю. Ні, я ж тобі і кажу.
Джамала прям прискіпливо до всього ставиться, але, ну, в хорошому сенсі, тому що
Це дає розвиток 100%, бо якщо б вона сказала, це класно, пацани, йдіть, ми би не пропрацювали ті нюанси, на які вона вказала.
Red again. І там саме Rumbling Thunder, да. Да?
Да, я понял.
Ага.
Rain and drops got color red again.
В тебе такий розкішний тембр, come on, дай мені його.
Всім привіт! Мене звати Valeriya Force. Я співаю вже близько 15 років. Саме Valeriya Force з'явилася в 23-24 роках. Я подавала заявку на нацвідбір, коли була маленька, у 2011 році. Потрапила в нацвідбір, але я зайняла не призове місце навіть. І потім я подавала в 2017 році, але не пройшла до лонглиста. Я думаю, що, напевно, я не була готова морально, фізично. Я була ще маленька, все ж таки це дуже впливає на тебе. Для мене нацвідбір означає мою мрію, це шлях всього мого життя, тому навіть зараз я не вірю, що все це відбувається зі мною.
Sending the fire, my heart is a thunder.
Стоп! Не може бути такого. Calling my name, а черепатета. А де ця частина? Покажи. Calling my name, а. Давай мені, будь ласка, Мінаж, давай мені. Класний куплет, класний приспів, хіп-хоп частина. Я не скажу, що там мені хотілося щось кардинально поміняти. От одна з небагатьох, насправді.
Наша сила в єдності, як полум'я гори. Наші голоси звучать на весь світ вічно. Ну, цю фразу міняємо теж.
Да? Фразу міняємо.
І там трішки Моя пісня пролунає і вогонь горить.
Який варіант тебе є, кажи? Чомусь мені не подобається, я не знаю.
Я написала 5 різних варіантів, але вони не підійшли нам.
Я хочу, щоб ти звернулася до жінок. Не хотілося прибирати саме частину українською, але в цілому хотілося, щоб вони звучали більш цілісно. А що для вас важливо в пісні? Як ви обираєте ту саму пісню? Напишіть в коментарях.
А я хочу вам нагадати: єврофани пам'ятають все! Ну що, отже, почнемо. Які пісні ставали легендами Євробачення, ті, що запам'ятовуються з перших секунд?
Можу виділити дві пісні Лорін. Аба, звичайно, Аба. Досі згадують на всіх виступах, навіть коли в Шація проводила, то Абу підносили просто як якогось аксакала Євробачення.
Єдина пісня з Євробачення, яка отримала Гремі як запис року, і це «Nel blu dipinto di blu» Італія 58-го року, яку досі співають на стадіонах по всьому світу.
У чому секрет взагалі цих пісень, їхньої популярності, їхньої запам'ятованості? Можливо, там якась емоція, вокал, як ви думаєте?
Для мене найважливіше в пісні – це хук.
Як приклад можна навести пісню того ж самого Baby Lasagna або Карі Ча-Ча-Ча, які можна співати доволі легко, доволі швидко.
Повторювання якихось елементів музичних. Бам! От цей момент можеш підспівати. Аранжування має в собі нести епічну кульмінацію. Основа, яка ще співак не почав співати, а вже тебе якось воно налаштовує. Дуже важливо мати оці гойдалки, емоційні і музичні. Всі ці складові необхідні, вони мають бути.
Та навіть та сама Лорін в 2012-му, там такий хук був.
Той самий фанат Лорін. Що, окрім хуку, має бути в пісні, щоб вона запам'яталась десятиліттями?
Артист має дати емоцію і щоб у пісні була якась історія.
Джамала, Руслана, ну це культові пісні справді. І що від тої, що від тої отримує мурахи.
Має бути і душа, і техніка. Я можу керуватися тільки своїм досвідом. З чого почала я? В мене народилася пісня. Вона мені здавалася абсолютно неконкурсною. Вона мені здавалася дуже особистою. Настільки, що, напевно, я і не готова так відкритися людям. Далі. В неї такий достатньо електронний біт. Далі. В неї приспів кримськотатарською. Ну, тобто, якщо складати це як пазл, наче нічого, ну нічого не може сказати в ній. Це та сама пісня. Але що було? Я точно переживала її кожен раз, коли співала.
Я точно виконувала її як востаннє. Тобто я не втрачала жодної секунди на сцені. Я переживала її, я виконувала її. От і все.
Ця пісня йшла двома шляхами. Вона летіла по-своєму. Вона йшла на одному диханні, але водночас вона була строптива. І довелося 3 місяці щонайменше, хоча заготовка була зроблена ще за рік до того, як я почала її робити. Вона змінювалася 3 місяці посекундно. Не влаштовував програш, не влаштовував приспів. Нема приспіва, так форму ніхто не робить. І кожна мить, от 3 місяці, я спала під пультом.
Такі, хто ходили, казали: "Боже, цю пісню не можна вести на Євробачення, тому що це якась етніка, якийсь фолк, то нікому не буде цікаво, це взагалі там, ну, ми там провалимося".
Але ми чітко знали, ми дуже чітко розуміли, що ми робимо.
А я вважаю, що ця пісня має бути такою, щоб вона точно відгукувалась в серцях українців, тому що нас дуже багато по всьому світу, і ми всі вболіваємо, звичайно, що за свою країну.
Це має бути прям український хіт. Напевно, що якщо це український хіт, напевно, це більш такі мінорні гармонії мають бути, напевно, це більше має бути якийсь дуже красивий, прикольний вокал, і, напевно, там має бути класна смислова нагрузка. Но вже, наприклад, якщо, допустимо, це українська пісня, це вже от конкретно в Європі не столь сильно, якби, виходить, важливо, бо не кожен буде гуглити текст, і там швидше всього ж, напевно, мажорні гармонії, типу, грають роль.
Пісня "Додому", от вона в Україні хіт. Коли її виконувати в Європі, там насправді дуже мало гармонії і дуже мало мелодичних фішок.
Да, до речі.
І тому європейці її не сприймають так, як в нас в Україні. Бо там текстовий смисл є.
Взагалі не працює.
Ви маєте дати натхнення іншим народникам, називаємо їх так, фольклористам, які сумніваються, які борються, які вважають, що все, що вони напишуть, буде гірше, ніж фольклорний матеріал. Я сама така, я вам скажу. Тому що кожен раз, коли ти слухаєш будь-яку народну пісню, ти думаєш: Боже, що ти оце себе називаєш автором пісень? Тому що оце пісні, оце голоси.
Привіт, друзі! Вас вітає гурт «Щука
Риба! Наш гурт існує вже 7 років.
Ми з різних сторін дотикалися до Євробачення як бек-вокалісти. Я писала, була співавторкою тексту для гурту «Казки» у 2019 році. Валентин і Даніл Ліщинські – це мої однокласники.
Ненадовго перемогли.
Ми перемагаємо нацвідбори.
Я брав участь також в нацвідборі з Яною, з Джері Хейл та Альоною Альоною.
Як колектив, це наша перша спроба У нацвідборі на Євробачення ми випробовуємо себе. І окрім того, коли є ідея, яку хочеться донести ширшій аудиторії, це велика відповідальність.
Вокальні партії, але просто я хочу ребятам сказати, що ця частинка, яку я додав, оце де хор, типу, перед А.
Ні-ні-ні, давай.
Не співаємо.
Ми зараз її не співаємо. Ну, просто бо ми її, по-перше, не пробували всі разом.
Чому?
Це просто я накидав.
А давайте якраз і спробуємо, не страшно.
Там просто акорди два. Я думаю, що ми зараз разом так, проспіваємо з новим.
От їх і почистимо. Давайте один раз мені заспівайте те, що ви там вже доробили
Просто зробіть тричі канон, а ми робимо як.
по моїм рекомендаціям.
<laughs> Да.
Да, давайте те, що от, по моїм рекомендаціям, те, що ви змінили.
Добре. Просто ти ще раз повториш.
Давайте. Я дуже за них вболіваю. Це дуже цікаво, це дуже таке тепле, наше, рідне. І я хочу, щоб вони впевнено себе відчували.
Ну.
Колії розлогі звивані дороги.
Зараз намагаємося цю динаміку в пісні вибудувати, тому що у нас форматна пісня буде для Євробачення, у якої там немає яскравого приспіву.
Ми тут в кінці маємо всі це співати.
Нам потрібно працювати над цією структурою для того, щоб вона працювала злагоджено.
Мені не подобається цей занадто тихий початок. У нас так мало часу для розгону, що не хочеться витрачати його на дійсно такий «що?». Ну, от, розумієте, от кожна секунда, от вмикаємося просто моментально. Тихий початок такий обережний. Ну, він якби і залишився таким, але, ну, трохи додали гучності. <laughs> Моя сила у любові,
Угу.
не знаю, не вірю, не вірю.
Угу. Я думаю, мені ще потрібно над цим працювати.
Кажи мені там про бабусю, про сестру, про маму.
Ну, взагалі, це ж про бабусю.
Пам'ятаєш, мама, як ти мені сказала? Не плач, а впадеш, вставай, йди.
Угу.
Понимаєш, то має бути якась внутрішня сила.
О, да.
<laughs> Це найскладніше питання. Якою має бути пісня? Якби всі сонграйтери світу знали цей рецепт, напевно, кожен рік вигравала би одна країна. Розумієте? Дайте мені Стопе.
І там далі.
Розумієте? От це джем. Я просто накидала. Але мені поверх цього вашого всього качу потрібна. А дайте це хору. Я вам казала це з першого дня. Мені хотілося, щоб вони дали мені цієї мудрості, якихось там фраз таких, як з землі. От, так що доробили, доробили. Нравиться, вже подобається. Коли ти хочеш не просто сказати, а ти хочеш докричатися. От просто, знаєш, от так, от хочу такий настрій. Давай попробуємо. The legend. Окремо, давай мені заспівай цю частинку.
The legends never fade.
Ага.
The legends never.
Можна дотронутися? Можна?
The legends never fade.
От хочеться, знаєш, от щоб ти The legends. І прям от тут трошки продихнув більше. Ну.
The legends never fade, never come.
Молодець! Прям стоп, стоп! Молодець, прям хочу звернути. Ти подивишся там. Субтон залишається, м'якість залишається, але тембр. Розумієш? Ти віддаєш тембр.
Треба мати серйозні такі м'язи, як тут, так і тут.
Коли пройдешся з початку Євробачення до сьогоднішнього дня, одне, що поєднує абсолютно всіх переможців, це техніка і душа. І ну, от, оце все воно разом. І пісня, як третій такий елемент, вона одразу стає важливою, навіть якщо вона здавалася другорядною.
Отже, універсального рецепту успіху не існує, але коли у пісні є душа, бажання, велика праця, і коли ти не просто її виконуєш, а проживаєш, то вона точно торкнеться свого слухача. На цьому все. Побачимось у наступному випуску.
Постановка – це не про спецефекти, це про продовження історії пісні.
Ага, стоп. Там, та там, та там.
Мені супер прикро, насправді, що не вдалося з Джа.
Один момент, який зіпсував все.
Там, та там. І все було побудовано на цій ритмічній формулі.
Підійшла до неї, а вона аж тремтить.
Сьогодні люди з такими перформансами навіть в фінал не проходять.
Я не хотів на сцені нічого.
І це було дуже боляче, це було дуже неприємно.
І просто за цим не бачиш самого артиста.
Я думаю, ви будете вражені.